Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. До ліцензії на експлуатацію чотирьох енергоблоків Запорізької АЕС внесено зміни. З нагоди Дня Конституції України у Нетішині поклали квіти до пам'ятних знаків. Енергоатом нарощує власне виробництво продукції, щоб компенсувати імпортозаміщення. Колектив атомників перерахував вже понад 175 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Результати благодійного турніру з тріатлону Blue Lake Sprint Triathlon. Подробиці далі. До ліцензії на експлуатацію чотирьох енергоблоків Запорізької АЕС внесено зміни. Держатомрегулювання відповідно до норм чинного законодавства та поданої заяви ДП НАЕК «Енергоатом» внесло зміни до ліцензії на експлуатацію енергоблоків 3, 4, 5 та 6 ВП «Запорізька АЕС». Зазначається, що експлуатація третього енергоблока ЗАЕС здійснюється у станах зупин для ремонту та холодний зупин. Експлуатація 4, 5 та 6 енергоблоків станції здійснюється у стані холодний зупин. Президент «Енергоатома» Петро Котін підкреслив, що переведення реакторів у стан холодного зупину є найпотужнішим запобіжником можливих аварій, бо це найбезпечніший стан ядерних установок. Україна закликає світ допомогти припинити беззаконня та свавілля рашистів на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. 28 червня Верховна Рада звернулась до ООН, МАГАТЕ, ЄС, ОБСЄ, Ради Європи та їхніх парламентських асамблей, парламентів та урядів іноземних держав щодо протидії ядерному шантажу Російської Федерації. За відповідну постанову проголосувало 274 народних обранці. Російська Федерація терорист періодично вдається до ядерного шантажу всього світу, продовжує неприховано погрожувати застосуванням ядерної зброї, постійно обстрілює об'єкти критичної інфраструктури України та вчиняє злочини екоциду, підтвердженням яких став підрив греблі Каховської ГЕС, зазначається у пояснювальній записці. З нагоди Дня Конституції України у Нетішині поклали квіти до пам'ятних знаків. 28 червня представники міського самоврядування, установ та організацій Нетішина, а також генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра разом із заступником з персоналу Володимиром Гудзем вшанували пам'ять героїв України та захисників, які віддали життя за волю і незалежність нашої держави. У заході також взяли участь представники Національної гвардії України, Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Присутні поклали квіти до пам'ятних знаків Героям Небесної Сотні, Героям Вітчизни та до пам'ятного знака, де вперше на Хмельниччині було піднято національний прапор України. Енергоатом власним виробництвом продовжує імпортозаміщення продукції, яку раніше отримував з РФ. Компанія придбала кілька вкрай важливих верстатів для свого відокремленого підрозділу, щоб виготовляти вузли та деталі обладнання систем безпеки, які раніше постачалися з Росії. До кінця року надійдуть ще дві одиниці обладнання. Вже на сьогодні на наявних потужностях виготовляють 18 найменувань запчастин. Коли ж виробничу дільницю повністю доукомплектують обладнанням, наше підприємство зможе давати 41 різновид деталей та вузлів для забезпечення енергоблоків АЕС України, зазначив генеральний директор ВП «Атоменергомаш».
Рівень води у водоймі охолоджувачі Запорізької АЕС стабільний. Попри підрив російськими окупантами греблі Каховської ГЕС, ситуація залишається стабільною та контрольованою. Рівень води у водоймі охолоджувачі Запорізької АЕС без змін. Наразі він становить 16,58 метра. Цього достатньо, аби забезпечити нинішні потреби станції. Рівень води в каналі ТЕС, звідки за необхідності підживлюється технологічна водойма ЗАЕС, на рівні 11,15 метра. Протягом останнього часу рівень води в каналі суттєво не опускався, його показники вже не залежать від Каховського водосховища. Варто нагадати, що енергоблоки ЗАЕС не працюють з вересня 2022 року, тож активного випаровування води із водойми охолоджувача не відбувається, повідомляє НАЕК «Енергоатом». У підрозділах Хмельницької АЕС тривають конкурси професійної майстерності, метою яких є виявлення кращих працівників. Проведення подібних конкурсів сприяє підвищенню продуктивності праці та рівня культури безпеки. Нещодавно в електричному цеху ХАЕС було визначено кращого працівника за професією електромонтер. Конкурсанти виконали завдання теоретичного та практичного етапів, під час яких учасники продемонстрували знання вимог охорони праці, електробезпеки, правил облаштування електроустановок, а також здійснили введення в роботу електричної засувки після ремонту. За підсумками обох етапів конкурсу найкращий результат показав Денис Тельмах, який представлятиме ВП ХАЕС на галузевому конкурсі професійної майстерності, що відбудеться на Рівненській АЕС. Працівники Хмельницької АЕС продовжують допомагати силам оборони України. Наразі колективом атомників перераховано понад 175 мільйонів гривень власних коштів на потреби ЗСУ. Завдяки злагодженій діяльності робочої групи по співпраці з волонтерами та активістів громадської організації «Енергія наших сердець» військові підрозділи оперативно забезпечуються необхідним спорядженням та обладнанням. За кошти працівників ВП ХАЕС та ППО ДП НАЕК «Енергоатом» вдалося виконати чергові запити від наших захисників, яким були закуплені та передані квадрокоптери DJI Mavic 3T з тепловізійними камерами, а також зарядну станцію та додаткові акумулятори. Підтримуючи військових, ми віддячуємо за їхню мужність та самопожертву, віримо у нашу спільну перемогу та наближаємо цей день своїми донатами. 101 тисячу гривень зібрали учасники та вболівальники благодійного заходу Blue Lake Sprint Triathlon. Змагання з тріатлону, організовані Хмельницькою АЕС, відбулися 24 червня на території Національного природного парку «Мале Полісся». Участь у заході взяли понад 100 учасників з різних міст України. В абсолютному заліку перемогу здобув рівнянин Дмитро Стецюк. Другий результат у лучанина Богдана Клімовича. Третім став Богдан Половинко з Харкова. Серед жінок в абсолютному заліку перше місце посіла Ольга Корець з міста Луцьк. Друге у Нетішинки Майї Абрамович, а третє – Євгенія Лавернець з Києва. Кошти, зібрані під час благодійного турніру з тріатлону, будуть витрачені на закупівлю обладнання для наших захисників.
На Хмельницькій АЕС відзначили учасників проєкту «Атом шукає таланти». Подарунки від ДП НАЕК «Енергоатом» вручили творчій молоді Нетішина та зони спостереження Хмельницької АЕС. Проєкт було започатковано дирекцією зі стратегічних комунікацій ДП НАЕК «Енергоатом» ще у 2020 році. Відео про юних науковців, спортсменів, співаків та митців, створені працівниками ВРГ і ЗМІ ВП ХАЕС, можна переглянути на офіційній сторінці «Енергоатом Джуніор» у Фейсбук. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!